Наймістичніші історії України. Звіринецькі печери у Києві.
Археологи просто жахнулися, тому що вони побачили величезну кількість людських кісток, які були недалеко від одного з входів. Як з'ясувалося, цих людей ніхто не вбивав, а їх просто замурували живцем.
Золото Полуботка.
За легендою, гетьман Полуботок перед своєю смертю поклав всі свої кошти у один англійський банк на майбутнє України. Однак ніхто не знайшов, де ці кошти зараз.
Бакота.
Колись це було стародавнє поселення, яке згадується ще у літописах 11 століття. Однак у 20 столітті його засипали. Люди кажуть, що у тихі ночі можна почути дзвони церкви, яка під водою.
Дуб Залізняка.
Цьому дубові понад 1000 років, і його вважають живим свідком козацьких повстань. Кажуть, що дуб відчуває, коли Україні болить. Перед великими подіями він наче стогне і навіть може змінювати свій вигляд. Під час Революції Гідності та початку війни місцеві жителі помітили, що кора потемніла, а потім знову ожила. Співпадіння?
Не думаю.
Підписуйтесь на канал і дізнавайтеся більше про нашу історію.